Згадаймо ж нині всі різдвяні свята чарівні, щоб у святвечір крізь лунали колядки давні голосні, а в щедрий вечір засівали світлиці нам усім, щоб за врочистими столами раділи святам і зимі, щоб люди завжди шанували звичаї рідної землі.
Час іде, змінюється світ, одне незмінне — віра в справжнє диво. І вже давним-давно, від минулих літ, настає у грудні пора казкова та щаслива.
За вікном сніжок у танці весело кружляє, і яскрава зіронька в небі яснім сяє. Миколай спішить до нас, скоро він прибуде, подарунки дітлахам дарувати буде. Знають всі навколо, і дорослі, і діти, що добрішого святого не знайти на світі, бо хто добрі справи робить, молиться до Бога, тому світлою завжди буде життя дорога.
Там, де снігу білі гори, де заметів не злічить, на санчатах через поле Миколай святий спішить. З року в рік лише узимку, з року в рік лише до свят чарівну свою торбинку він приносить для малят.
Миколай святий іде, і даруночки несе, у торбинку поскладав, для дітей усе, що мав, і цукерки, і горішки, гарні іграшки та книжки. Миколай усе, що мав, із торбиночки роздав. Миколай вночі ходив, та нікого не збудив, з нами він пожартував, подаруночки сховав, під подушку чи під щічки, чобітки чи рукавички, з нами він пожартував, подаруночки сховав. Ті, хто чемними були, подаруночки знайшли, Миколай усе, що мав, із торбиночки роздав, і цукерки, і горішки, гарні іграшки та книжки, Миколай усе, що мав, із торбиночки роздав.
З Різдвом Христовим та добром усім! Прийміть, господарю, колядників у дім, а ми за давнім батьківським звичаєм заколядуємо, миру, щастя побажаємо, нам колядувати, ваш дім звеселяти, ваш дім звеселяти, Христа прославляти.
Сам Бог воплотився в маленькій дитині, щоб вічне життя дати кожній людині, від наглої смерті усіх рятувати. Тож як не радіти, як не співати?
Хай щастя вам Бог у господу приносить, багаті врожаї у щедрих покосах. Хай діти ростуть у цій хаті чудові, співаючи пісню на батьківській мові, щоб славного роду велося коріння у мирі, повазі та розумінні.
Все, що в серці мали, вам подарували, світлу мрію, казку, нашу пісню і ласку.
Нехай вам засяють різдвяні вогні, здоров'я, добробуту вашій сім'ї, щоб рік, що наступить, був кращим за всіх, вам злагоди в домі і в справах усіх.
В нас весела коляда, веселішої нема, аж лунайте містами, колядуйте разом з нами. Хай вся земля почує, Україна колядує.
Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до сина, прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Тут стоїть кутя у хаті, щоб були ви всі багаті, щоб були ви всі щасливі, і щоб був мир на землі. За столом уся родина, ми від батька і до сина, прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.
Мене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй для мене, колядуй, Україно, колядуй, земля.